У когось ще не охолола кава, а хтось не встиг промовити «привіт», бо прилетіла путінська шалава і зруйнувала чийсь маленький світ. Навколо все в уламках і диму, і крик чужий про допомогу чути. У кого запитати нам, чому? Чому в черговий раз так має бути? Ніхто не знав, що залишилась мить, і вибух розірве ранкову тишу, чийсь теплий дім руїнами лежить. Нічого клятий ворог не залишив. Душа від болю рветься на шматки, тому що вже нічого не змінити, бо помахом ворожої руки хтось вирішив, кому сьогодні жити. Їм невідоме слово співчуття, і жалю їм ніколи не відчути. За мить забрали не одне життя, цинічно, ніби так і мало бути. В руїнах спальня, де дивились сни, і кухня, на якій вже не сидіти, дім там, де зростали доньки і сини, і кава, та якої вже не пити. Тепер лишилось згадувати нам, як поглумились вороги на славу, як запускали бомби по містам і розбудили вибухом Полтаву.